Всім привіт! Мене звати Юлія Тугаріна, і сьогодні я вам покажу дві вправи на зміцнення м'язів спини.
Вправа перша. Стаємо рівненько, руки тримаємо на поясі, по черзі підіймаємо кожну ногу.
Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi bu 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 bu. Chipi
Вправа друга. Ноги разом, руки на поясі. На вдих розводимо руки в сторону і ставимо праву ногу назад. На видих вертаємось у вихідну позицію. Повторюємо з лівою ногою.
Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi rubi rubi bu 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 bu. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi.
Повторюйте ці вправи щодня по одній хвилині, і ви не впізнаєте свою поставу. До нових зустрічей!